Наша рубрика "Новинки від POS Store". І так, ми привезли нові возики, столітрові пластикові. Е, Які переваги цих е, чудових, красивих е, возиків? По-перше, у нас з'явилося додаткове місце для навантаження тяжкого е, товару. Тобто сюди можна ставити воду, сюди можна навіть поставити вашого песика або котика і кататися по магазинам. Е, Також е, з'явилися отакі чудові сильні колеса. Е, І були вони. Ну, е, також е, є дитяче кри- крісло, розраховано навантаження на п'ятнадцять кілограмів дитини. Дуже моцні, дуже класні, е, дуже тактильні, такий красивий пластик яркий. Е, Кольори в нас є всі: жовті, сині, зелені, червоні, графітові, помаранчеві. Тому звертайтесь, дуже якісна позиція, дуже легка в користуванні. Е, Які існували проблеми от сьогодні у покупців і також у, у людей, яким е, тяжко користуватися металевими. Бо металеві возики столітрові, вони дуже, коли навантажуєш на них е, товар, вони дуже тяжкі, і жінки не всі можуть е, подужати такі навантаження. Тому пластикові возики дуже легенькі в користуванні. Рекомендуємо. У нас дуже багато клієнтів замовляє, е, тому, будь ласка, звертайтесь, е, є в наявності, чекаємо замовлень.